Потихеньку йде робота до кінця. Скелет возика готовий. Саме основне — це знайти, що зробити е, дно. Ось валявся отакий кусок фанери тридцятиміліметрова. Мабуть, десь з неї щось роблять, навіть не знаю що, але похоже на те, що це була плита для формування бетонних, для бетонної заливки. І ось якраз виміряв кусок і вирізав таке дніще. Важкувата, бо вона дуже важка, але зато буде надійна. Якщо така фанера видержує двадцять тонн бетону, то груз в півтонни — це запросто. Ну, а зараз шліфую, щоб привести її в якийсь божеский вид, потім вскрити ґрунтовкою, можливо, покрашу, і буде готове, буде готове днище. Залишиться зашити борти. Ну, доски вже готові, прогрунтовані. І потім потрібно зробити задній борт. Відкидний, сйомний і майже, а, ні, ще не все. А потім вон є крилля на колесах, вони ржаві. Треба придумати, як їх кріпити, поробити стойки для кріплення і все. І будемо потім пробувати його, пробувати на ньому їхати.